Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з золотої лунниці або місячника, жіночої прикраси, пов'язаної з культом родючості. Такі речі відомі ще з бронзової доби, але найбільшу популярність вони отримали з 2 по 13 століття. Цей артефакт стосується черняхівської культури, яка мала поширення на території України у 2-4 століттях. Виготовлений він з високопробного золота і важить біля 4 грамів. Золота лунниця була придбана за 42 тисячі 100 гривень або ж 1030 доларів. Далі 5 рублів 1888 року. Монета, яка була викарбувана за правління передостаннього російського імператора Олександра III. Вона виготовлена з золота 900-ї проби, вагою біля 6,5 грамів і тиражем в більш ніж 5 мільйонів штук. 5 рублів придбали за 47 тисяч гривень або ж 1140 доларів. Далі солід Аркадія, імператора східної частини Римської імперії, який володарював у 392-408 роках. Флавій Аркадій був першим східним імператором. Заходом правив його брат Гонорій. Він протистояв навалам гунів та вестготів і помер з невстановлених причин у віці 30 років. Солід Аркадія придбали за 51 тисячу гривень або ж 1240 доларів. Далі медаль Нахімова, яка була затверджена 3 травня 1944 року. Вона була флотським аналогом медалі за бойові заслуги. Такими медалями нагороджувалися матроси та солдати, старшини та сержанти, мічмани та прапорщики військово-морського флоту та морських частин прикордонних військ. Всього було нагороджено близько 13 тисяч осіб. Медаль Нахімова була придбана за 65 тисяч гривень або ж 1590 доларів. Далі старовинна музична скринька, котрій більш ніж 100 років. Виготовив її наприкінці 19 століття француз Шарль Ульман. Неймовірно, але й через 100 років скринька працює. Послухайте.
Отже, старовинну музичну скриньку придбали за 70 тисяч гривень або ж 1700 доларів. Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована 29 липня 1942 року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її 42 тисячі 165 осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Миколи Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Отже, орден Невського був придбаний за 70 тисяч гривень або ж 1700 доларів. Далі талер 1637 року, викарбуваний за правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Владислава IV Вази. Виготовив його монетний двір міста Торунь. Талер досить рідкісний. В каталозі монет Речі Посполитої він має примітку R3. Талер 1637 року придбали за 78 тисяч 987 гривень або ж 1920 доларів. Далі два гульдени 1885 року. Монета викарбувана в часи правління імператора Австро-Угорщини Франца Йосипа. Вона присвячена другому федеральному стрілецькому фестивалю. Виготовлена зі срібла і важить в районі 22 грам. Придбали цю монету за 80 тисяч гривень або ж 1950 доларів. Далі укази російської імператриці Єкатерини II 1767 року. Це не просто книга, а документ, який засвідчує історичні події. Декілька указів в ньому стосуються українців. Наприклад, указ, який забороняє українцям вільно переселятись. Аргументується він тим, що українці на основі малоросійського права від 1742 року мали право вільно переселятись, але не користувались цим. Тому імператриця, дбаючи за народ малоросійський, забороняє поміщикам приймати українців. Придбали укази Єкатерини за 94 тисячі 995 гривень або ж 2310 доларів. Найдорожчим лотом сьогодні виявились 20 доларів 1904 року. Ця монета була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Матеріал монети – золото 900-ї проби, вага близько 33,5 грамів, тираж Понад 6 мільйонів штук. Придбали 20 доларів за 95 тисяч 556 гривень або ж 2330 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!